Всім привіт! Мар'ївка, Полтавська область, двадцять перше серпня, День поля. І зараз ми вам покажемо День поля зсередини. Покажемо, хто виставляється, що виставляють, яка техніка представлена і, власне, що тут відбувається. Отож, поїхали. Отож, ми зайшли всередину і ми бачимо відразу, що біля входу е, представлені трактора Фенд, комбайни Фенд, представлений трактор Вальтра, стенд Гаспардо, е, найбільший, можливо, стенд на цьому дні поля. Ми бачимо посівний комплекс, бачимо плуг Гаспардо, бачимо сівалочка точного висіву і прес-підбирач. Дивіться, ми бачимо, що тут е, на Гаспардо е, поставлені колеса прикотуючі, да, по виробнику FarmFlex, це Отіко. Це виробник, французький виробник прикотуючих колес, бандажів. От, також це FarmFlex і ось це. По цьому всьому ми також працюємо і займаємось і можемо вам запропонувати. Тому в кого є такі сівалки, кому потрібні прикотуючі колеса, чи підшипникова група, чи чистики ось такого плану, ось такого. Все ви можете знайти на нашому сайті агро імпорт крапка ю а. Далі ми бачимо, компанія МАН представила свої тягачі і представила такі е, погрузчики Вайдеман. Дуже популярний погрузчик в Європі. Вони є різних типів, є менші, більші, великі, і в основному їх використовують на фермах. Подивіться, яка машина, який комбайн. Мені здається, це найбільший комбайн, який я бачив в своєму житті. Подивіться, яка спереду гусениця. Ви можете подивитися, який він потужний. Дивіться, ця висота гусениці, я сюди влажу. А-а-а! Зараз дуже багато комбайнів от таких, де ставлять гусениці. Чому? Тому що він менше втоптує е, землю і менше навантаження. Звертають увагу на це ті фермери, які працюють по е, ноутілу, по стріптілу, по таких технологіях, тому що їм важливо, щоб не було великого навантаження на землю. Також ми бачимо представлений український агрегат від фірми Кобзаренка. Це такий маленький, мені здається, перегрузчик. Хлопці, це перегрузчик, так? Не знають вони. Також ми бачимо прицепи від компанії Кобзаренка і бочка від фірми Кобзаренка. Катрос, наш улюблений Катрос. Ось ступиці, ми бачимо ось ступиці на катросі, в нас їх на складі дуже вдосталь, також диски є в наявності. І вся метизна група. Маємо такі резинки, стійки маємо і такі бандажі. Це знову ж таки бандажі Для Амазони, от ми бачимо Амазони, і хто його виробляє? Отіко, Farmflex, той самий Отіко, який і на Гаспардо, і на Хорші, і на наших українських сівалках, такі як Агрокалина, Ельворті. Це найкращий, найоптимальніший виробник, який ціна, якість. Людина, коли платить великі гроші, відповідно, то вона знає, що воно проходить в нього, зробить е, той показник, який має бути. І це інвестиція не на один рік. Або якщо в кого багато гектарів, то як мінімум він знає, що всі гектари обробляться вчасно і не буде затримок. Поїхали далі. Оприскувач Амазоне Пантера, друзі, Пантера. Дивіться, це, звісно, не такий оприскувач, де може машина проїхати повз нього, але це все одно гарна і якісна машина. І саме цікаве те, що по таких оприскувачах ми працюємо по форсунках, ми працюємо по е, отаких розподілювачах, е, крани і маємо також, тут стоять чи не стоять, тут не стоять. Маємо великі такі стрімянки, які внизу оприскувача тримають всю бочку. Тому кому потрібні запчастини до оприскувачів Хорш, Амазоне, де стоять форсунки італійського виробника, звертайтеся до нас і ми вам підберемо, допоможемо і проконсультуємо. І це все безкоштовно. Проконсультуємо безкоштовно, форсунки за гроші. Друзі, далі ми бачимо компанія ен еф ем, кейс. Бачимо, кейси є сто десять, сто двадцять п'ять, двісті двадцять. Компанія ен еф ем. Поїхали далі. Отож, по цю сторону бачимо, компанія сі ем ел представила генератори. Ми бачимо, є великі і менші для різних видів підприємств. І бачимо навантажувач джі сі бі. Представлений е, бренд Bednar. В них є і дискові борони, і лущильники, і посівні комплекси. І ми бачимо, що на кожному дні поля Bednar активно приймає участь, активно популяризує свою техніку. Деяким фермерам, я спілкуюся з фермерами, вони кажуть, що Bednar дає техніку, каже, попрацюй рік, якщо тобі сподобається, то тоді оплатиш. Тобто є навіть і така послуга. Так, по цю сторону ми бачимо, компанія Oakfactor представила от таку техніку. Не знаю, що це за техніка. Бачимо гусеничний трактор, бачимо, така фреза стоїть. Я думаю, що це, скоріше за все, щоб проходити і розкорчовувати поля.
Типа він розуміє, ну, наскільки йому потрібно зменшити сам хід е, ходової для того, щоб ефективно крутився ротор і без, е, без зупинок працював.
Сразу замедляю ход.
Бачимо також від цієї компанії представлений перегрузчик.
Добрий день. Два слова про ваш перегрузчик. Скажіть, будь ласка.
Перегрузчик компанії K-Factor, інноваційний перегрузчик, одновісний, перший завод в Україні, який виробляє одновісні бункера, повністю українське виробництво, підпадаємо під компенсацію. І вам дякую, гарного.
Гарного дня. Купуйте українське. По цю сторону представлений Massey Ferguson, трактор, навантажувач, компанія Inforce. І бачимо, що вони також представили, ззаду є техніка Гаспардо. І бачимо такий маленький комбайник Massey Ferguson. Так, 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 так. Що за компанія? Непонятно, МАН. Ну, це МАН, це тих самих манів. Пройшли далі, бачимо тракторці по бренду Юто, компанія Агроресурс. І бачимо, що Юто також, також, так як і на попередньому дні поля, вони представлені. Це одні з перших якісних китайських тракторців, які є вже років п'ять на нашому ринку. Друзі, є наш державний Ощадбанк. Ощадбанк, <laughs> мій банк, моя країна. Ви знаєте, як я ставлюсь до кредитів. Не беріть, не користуйтеся, але кому треба, звертайтеся. Також бачимо Приватбанк. Не беріть кредити, живіть вільно. Бачимо земельний банк, компанія займається землею. Зараз ми підійдемо. Вони якраз ріжуть кавун. Це ви для нас ріжете чи для себе? Для нас. Це ви на полі там взяли чи ні? Працюємо? Друзі, компанія Земельний банк. Гарні дівчата, гарні хлопці, є порізаний кавун. Розкажіть в двох словах, чим ви займаєтесь, що ви робите.
Для фермера в першу чергу і для аграріїв в цілому ми допомагаємо розширити їхні земельні наділи для, власне, для вирощування зернових і ведення господарської діяльності. Продаємо право суборенди через прозорі торги, тому відкриті, як бачите, ми також сьогодні тут на виставці, відкриті до аграріїв, ідемо до людей.
Супер, дякую, все, дякую.
Пригощайтеся, пригощайтеся.
Так, я візьму цей кусочок.
Беріть, якраз з поля, дивіться, він ще й холодний.
Опа. М. Виключаю камеру, з'їмо по кавуну і підемо далі.
Пригощайтеся. Пригощайтеся.
Так, друзі, поїли кавуна в земельному банку, рухаємось далі. Компанія Delight, спецтехніка. Бачимо ось такий от е, прицепчик з навантажувачем. Він був і на УКАБі. Дуже цікаве таке рішення. Я думаю, якби я був фермером, я думаю, щоб я б собі такого прицепчика взяв. Але я не фермер. Компанія Лубнимаш, сто тридцять п'ять років у виробництві елеваторного обладнання. Далі бачимо компанія Greco Group, автоматичні твердопаливні теплогенератори до зерносушарок. Зверніть увагу, будь ласка. Агрозапчастина, Зомліон, компанія Гранова, млини та елеватори. Далі поїхали. Компанія Картал, Борошномельні технології. п'ятдесят років досвіду також. В Агро Імпорт Груп десять плюс років досвіду. Масла Мотюль, змащувальні матеріали Мотюль. До речі, дуже непогані масла. Їх беруть на комбайни Клас, комбайни John Deere. І е, деякі беруть фермера на е, техніку New Holland. Тобто, ну, чому кажу деякі, тому що зараз багато шукають де дешевше, але направду треба порівнювати не що дешевше, а порівнювати, чи відходжує ресурс на ту ціну, яку я заплатив. От і все. Якщо воно відходжує, то не потрібно шукати де дешевше, а потрібно просто правильно вкладати свої кошти. Друзі, далі бачимо компанія ка ем зет Агро.
Зерно, комбікорм, е, що там, олійні, бобові, е, якщо потрібно зберігати, сушити, е, очищувати, це все до нас. Е, Повний спектр елеваторного обладнання. Групова.
Українська економіка, заробляють і отримують зарплати українські люди і витрачають в Україні.
Так, абсолютно вірно.
Аби...
Підіймаємо разом українську економіку. Давайте ми вам поможемо.
Оце по центру треба.
Ні, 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 ні.
О, все, я понял.